Вітаю гостей, підписників свого каналу. Сьогодні я покажу, як буду висівати перець для опалювальної теплиці, які гібриди буду сіяти, з якого насіння, а також які використовувати ємності, адже в мене тут їх є кілька різновидів. Отож, покажу, які найзручніші, які найдешевші, які більше поміщаються в даному ящику, адже таких ємностях зручно вирощувати, перчик може рости до висадки на постійне місце. Отож, запрошую до перегляду. 23 грудня я собі посадила таких два перчики Барбі. Це теж гібриди. Посадила в такі великі горшечки. Минулого року я вирощувала один перчик Клаудіо теж в горшку, 10-літровому, і він в мене так ріс, спочатку в кімнатних умовах, а потім в теплиці. Ну, врожаєм від нього я була задоволена. Перців було десь до 30. І такі хороші, смаковими якостями, м'ясисті. І тому вирішила теж посадити зараз таку пору, щоб ці перці мені швидше дозрівали. Потім пересаджу більші ємності і далі вони продовжать свій ріст в теплиці. А далі розглядаємо, які я тут маю пророщені перчики. Це всім відомий перець Яніка. Це він такий хороший перчик, м'ясистий, конусоподібний. 14 січня я його стимулювала. Чому вирішила простимулювати насіння? Є на це час. І так як насіння не з дешевих, тому хочеться, щоб воно все зійшло. Ну, як бачимо, воно досить гарно проклюнулося. Не все, але саме в такому стані вже час його висаджувати. Тут якраз почали з'являтися малесенькі паростки. І якщо дивитися, 14 січня стимульоване, і сьогодні 20 січня, 6 днів для перчика. Це якраз нормальний час. Можна ще 2 дні продовжити, але тоді треба дуже пильнувати, бо якщо з'являться більші паростки, вони можуть вплестися в ці ватні диски, і тоді, коли ми будемо пересаджувати, пошкодяться. Перчик може погано тоді рости або буде погано розвиватися. Тому я вирішила ось такі вже гарні набухші свої насінинки посадити. Наступний гібрид, який я тут пророщувала, це гібрид Актор. Це такий кубовидний, досить хороший перчик. Якщо дивитися, він чимось подібний до Геркулеса, м'ясистий перець. І тому вирішила теж його собі вирощувати в своїй теплиці. Деякі насінинки я вже висадила. Ось тут теж, як бачимо, є теж такі з паростками. Його вже час висаджувати. Ну, вони гарно набухли.
Теж не треба більше чекати, адже щоб перчик потім не пустив занадто довгі паростки. Ось так я на ватних дисках пророщувала, диски змочувала гарненько, витримала в теплому приміщенні, одним на один накладала, другим прикривала. І в такій коробочці теж якраз тут хороша була температура, вологість нормальна, і насінинки, як бачимо, гарно проростали. У мене на каналі є відео, як я сама готувала ґрунт для розсади. Я використовувала луговий ґрунт, торф, перегній, а також мелену яєчну шкаралупу, агроперліт. Все це гарно перемішувала, насипала в ящики. Ґрунт же якраз промерз, отже, частково пройшов дезінфекцію, ну, звичайно, перед посівом я його обов'язково дезінфікую. Ще, що стосується цього ґрунту, якраз саме оці перці ростуть тому ґрунту, який я робила власноруч. Як бачимо, перці ростуть досить добре, і тому вирішила не купувати ґрунт, а решта всю розсаду саме висівати в той, що я сама зробила. Бачу, що результат хороший. А тепер, що стосується ємностей, які використовую для посіву насіння. Отож, почну з найдорожчих. Маємо такі горшечки об'ємом 250 мл. Я вже їх використовую не перший рік. Вони досить практичні, вони дуже якісні, але в таких горшечках розсада буде рости десь до 1,5 місяця. А далі треба буде думати, або її вже висаджувати на постійне місце, або пересаджувати більші. Вони по ціні не є з дешевих. Наступні – це стакани, які я ось використовую. Це вже дешевший варіант. В стаканах потрібно зробити знизу отвори для того, щоб не затрималася вода. Вони теж за об'ємом 250 мл. Якщо порівняти ці горшечки з стаканами, то однакові за об'ємом і однакова кількість їх поміщається в ящик по 12 штук. Але це не є досить вигідно, тому що коли вирощуємо багато рослин, то хочеться, щоб такий ящик їх трошки більше помістилося. І тому, коли я почала використовувати ось ці стакани з рукава, рукав, який я придбала 2 роки тому, я переконалася, що це набагато вигідніше. Такий рукав я придбала через інтернет-магазин, ширина 12 см. Якщо я вже 2 роки ним користуюся, то мені його ще вистачить на декілька років. Хто займається професійно вирощуванням розсади, для нього буде такий рукав вигідний. Десь в межах 500 гривень ми платимо за цю стрічку.
І використовуємо, просто треба трошки попрацювати, звичайно, нарізати тих стаканів, насипати ґрунту, але коли зараз в зимовий час є багато саме часу, то можна цим скористатися, адже це досить дешево. Якщо подивитися по ціні, скільки нам треба заплатити за такі стакани або за ці горшечки, то, звичайно, найвигідніше купити собі рукав. Хто не вирощує багато розсади, такий рукав можна придбати в садових магазинах, собі купити кілька метрів і використовувати теж для посіву насіння. Саме таких стаканів з рукава поміщається в ящик 20, об'єм стакану 500 мл. Сіємо сюди насінинки, вони собі гарно проростають, ростуть з часом, ґрунт підсипаємо, корінь гарно оплітає цей ґрунт і рослина собі росте до того моменту, коли пересаджується на постійне місце. Це досить зручно, навіть потім можна рослинки розставити. Ґрунт же гарно ущільнюється і ці стакани досить нормально стоять, можна їх і розсувати. Так я вирощувала минулого року, мені дуже сподобалося. Вирощувала помідори, перець, огірки. Ну, для перцю це особливо досить хороший варіант вирощування. Ґрунт перед посівом дезінфікую, використовую фітоспорин. Маю розведений маточний розчин. Беру одну чайну ложку на літру води і проливаю ці стакани. Перед тим ґрунт перебував на дворі, він промерз, а це досить добре, це теж для нього своєрідна дезінфекція. А тепер приступаю до посіву. Я використовую такий прилад, тут є якраз розмітка 1 см, 2, і от саме для посіву перцю я буду робити заглиблення до сантиметру. Саджу тільки по одній насінині, тому що з такою умовою, що потім зразу пересадити на постійне місце. І так, починаю висівати перший актор. Можна використовувати для посіву пинцет, але мені зручно брати руками. Ось так по одній насінині кидати в заглиблення. Якщо бачимо, тут є деякі перчинки, насінинки, які вже мають більші паростки, тому їх не треба перетримувати, адже паросток якраз заплутається в цьому ватному диску, і потім його пошкодиться, і не буде ніякої хорошої рослинки з нього. Тим же приладом загортаю.
Не ущільнюю, але зверху проливаю водою, щоб був такий гарний контакт насіння з ґрунтом. І обов'язково буду накривати плівкою, щоб зберігати тут вологу, ставлю тепле місце при температурі 22-23 градуси. Воду використовую теплу, джерельну, відстояну. Отже, для тих, хто дивиться моє відео, я сію перець для опалювальної теплиці, який планую висадити десь перше числа квітня, можливо, навіть і в кінці березня. А для відкритого ґрунту буду висівати 20 лютого. Адже розсаді якраз потрібно 2 місяці, щоб вона гарно наростила свою зелену масу, а також 6-7 листків. І тому якраз саме з 20 лютого для відкритого ґрунту це буде такий найкращий термін. Перчики всі посіяла, накрила плівкою. Як я вже наголошувала, я ставлю в тепле місце, так, щоб температура була 22-24 градуси. І, звичайно, потім від мене буде ріст на стелажах під світлодіодними лампами. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!